Впродовж дня, тобто десять смс-ок je t'aime у мене буде сто відсотків. Наді мною всі ржали. Якось вони там через Google перекладач і так далі. Тобто, знаєш, якщо чесно, то ну, не буду брехати, мені це трошки вигідно, що <laughs> хтось не розуміє. Ми знімали будинок в Польщі, ми всі там з'їхались туди. Це була така дуже велика тусовка сімейна. Вони, напевно, єдине, що знають про українську культуру, це те, що ми багато п'ємо. Я старалася їм доносити все ж таки ту правду, яка є насправді, а не ту, яку вони тільки бачать по телеку. Я коли сюди приїхала, я взагалі не розмовляла. Тільки знала там bonjour, merci, au revoir. Я пішла працювати в супермаркет, навіть в обід, бокальчик вина, це нормально. Вони навпаки, може, надіяли, що він не буде зі мною дружити. От оце наше, оце, а ти туди не заходиш. Ніхто туди не має права зайти, особливо жінки. Він платить за якісь певні е, штуки в нашій сім'ї, і я плачу за якісь певні штуки. Заробила багато грошей, все, запрошую тебе на вечерю, <laughs> я плачу.
Запрошую тебе на побачення.
Вони і чекають цього насправді, і люблять, коли дівчина от прям проявляє ініціативу. Саме в нашій культурі дуже цінять оцю справжність, оцю якусь наївність, щирість.
Щирість.